Де зараз ви, кати мого народу, де велич ваша, сила ваша де? На ясні зорі і на тихі води вже чорна ваша злоба не впаде. Народ росте і множиться і діє без ваших нагаїв і палаша? Під сонцем вічності древніє й молодіє його жорстока і лагідна душа. Народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ, Пощезнуть всі переверні приблуди і орди завойовників заброд. Ви, байстрюки катів котів осатанілих, не забувайте виродки ніде. Народ мій є, в його гарячих жилах козацька кров пульсує і гуде.